Ми приїхали по робоче відрядження. Ми самі з Запоріжжя, працюємо на прифронтових територіях, також допомагаємо людям саме в таких ситуаціях, які сьогодні саме опинились. Пошкоджену машину треба їхати, машина майже повністю пошкоджена.
Ось ця машина, так?
Звернулися, да, да, за допомогою, тобто що робити, яким чином, бо ми розуміємо, що ми до Запоріжжя не можемо забрати і залишатись ми тут надовго також не можемо.
Як саме ви допомагаєте? Чим допомагаєте людям?
Ми будівельні матеріали евакуя... евакуйовуємо людей. Саме, от, от, саме, знаєте, сьогодні я прожила життя тих людей, яким ми допомагаємо вже впродовж двох років. Я вообще сама з Мелітополя, з окупації виїхала, і у мене громадська організація, яка саме швидке екстрене реагування на такі прильоти. Тобто допомагаємо людям. І сьогодні, на жаль, саме, саме опинились в такій ситуації.
В момент, коли ваша автівка була пошкоджена, де ви були?
В готелі, саме в цьому готелі ми зупинились.
Що плануєте робити надалі?
Ну, надалі щось робити з автівкою, їхати працювати, бо ми тут були саме стратегічне планування на наступний рік, як саме працювати на прифронтових територіях, бо у нас чотири області – Донецька, Запорізька, Дніпропетровська і Харківська вздовж лінії зіткнення. Працюємо на територіях нуль двадцять.
Чи є у вас інший транспорт, чи це може зупинити вашу роботу?
Ну, можу зупинити.